Всім привіт, ми зайшли на ту точку, яку ми завжди ходимо в цей ліс, там, де збираємо білі. Там, де ми залишили білі, майже нема. Якісь є, але ще маленькі. Такі малюсенькі. І отут. Поки на тому все. Але ми маленькі не будемо збирати. Зараз будемо шукати, може є десь більше. Боже, задихала страшне. От ще знайшла такий вже, але трошки більший. Можна рвати. Після дощу. О, дивися, як воно корінчик лишає.
Ну, пахне там місце, не пам'ятаю.
Та й таке, йдемо далі. Так, щось два відео вам знімала, як рву білий гриб і не знялось. От один. Я його заберу. І от ще один. Орест, тут ще два, дивись, які гарних. І тут ще два. Я навіть не бачила. О. Біля нього. О. І ще зросший з чимось. І отакий. Як я так знімала, що нічого не зняла. Не нажала. Ну нічого. Надіюсь, що ще будуть знахідки, вам познімаю. Ще пройшли трішки по лісі. Є такий трішки надгрижений, але білий в мосі такому гарному. Зараз підемо ще далі глянемо. Трішки похолодало. Шкода, що вже так швидко холодає, бо гриби вже можуть швидко закінчитись. Але надіємося, що не буде сильного похолодання. Поки дивлюсь, що тут у нас. Ага. Більше нічого не бачу, так що ще щось буде, обов'язково вам зафіксуємо. Поки нема. Є часничники. Ті такі гриби, що часником пахнуть. Дуже. О, часничники. Вони, хтось сушить їх і на приправи використовують. Я ще такого не пробувала. Не знаю, як воно і що воно. Бо якщо хтось з виробників знає, розкажіть, чи добра та приправа, чи ні.
Ладно, йдемо далі. Що вам буду знімати? Це ж якийсь гриб. І ще тут трішки походили. Вертаємося назад. І який красунчик. Ой, щось сьогодні не вириваються, корінь лишається. Більше не бачу. Ну, йдемо далі. Знову вернулися трішки на попередню. І знову знайшли. Так заховався за деревом. Ой, ой. Ой, щось тяжко його вірвати. Зараз виключимо камеру. Або маю тут ніжку так загорнуту таку. Ну нічого, зараз я його вірву двома руками. Будемо йти далі. От, зірвала. Тяжко виривається, бо вони вологі, мокрі. Корінь лишається. Ой, йдемо поки далі. Пройшлися трішки далі. І є тут такий грубасик. Класний. О, отакий. І дивіться, яка тут краса. Один, два, три.
Якийсь дебіл, ну.
Я в шоці.
Ну, ти нічого не бачив.
Я в шоці.
Просто ніхуя не бачив.
Які красунчики повилазили. О, і три. Вау. Це просто вау. Я в шоці. Ось так, один. Ось ще один. Його Орест роздусив.
Я знаю. Нахуй то сказав.
Нічого страшного, що вже зробиш.
Бо я його не бачу.
Під листям їх не видно. Ще один, один. І дивіться, який красень. Вау, це просто, це просто вау. Капець. Ой, який він має ножку грубу. Ну, на цей. Оп. Та й дивимось далі. От, ще один під листям знайшли. Але він же, дивіться, яка дирка. <laughs> Ай, просвічується дирка. І ще оцей. Це майже на одному місці. Ну, це ще маленький.
Отакі грибочки знайшли. Хтось їх збирає, я забула, як вони називаються. Але я ще завжди в них сумніваюся. Такий, такий, такий. Такий з червоною ніжкою. Я завжди сумніваюся, що він не... Коротше, не для збирання. Бо я ще зранку <laughs> не можу сформулювати думку.
Він, звісно.
Та тако на гору підніматися. І Орест там зайшов. І треба, хочу вам зняти, треба піднятися. Вже старість. Задихалася. Всі гриби не буду знімати, бо тому що я замахаюся за Орестом бігати. Ті буду знімати, які я знайшла. О, є. І ще тут я десь бачила. Ще є маленький. Тут ще маленький є. Але маленький ми не будемо збирати. Хай ростуть. О, тако. Треба на гору підніматися. Все, буду далі знімати. От, чуть-чуть нижче подивилась. А, зараз ще впаду. Дивіться, яка краса. Яка краса в мосі. Тако піднімалась, його не бачила. Яка краса. Вау. По тим горам лазити, це капець. Але які красунчики. Ти вже погрижений. І ще один. Отут, ой, закрила вам камеру. І ще один тут малесенький. І ще один. Це просто вартує того лазити по тим горам. Ой, вибачте, що <clears throat> так голосно дихаю, задихалася. Ну нічого. О, ще один. Клас.
А там маленький ще росте, не побачив.
Маленький. Той маленький хай буде.
Але чи перше не
Тут один, два, три. Ті маленькі. Фух. Там більший. Трішки. Ой. І тут, але трохи гнилий. Ось ще один сховався. Тут маленький, хай росте. Ось ще один.
Ну, це навіть не бачу.
І де тут? Аво. Все будемо знімати. Ось на такій горі. Дивіться, які в мосі. Але дуже багато вже маленьких і поїджених отакого плану. Просто з'їджені так, що капець. Я не знаю, що тут так? Оці красунчики. Цей от вже який з'їджений. Цей вже з'їджений. Зараз будемо далі дивитися. Недалеко, о, є ще. Цей вже красивий. О, аж тріснув. Цей класний. І оцей. Чекайте, бо їх так кладу. Зараз по горі покотяться. Тут така гора. І ще на тій горі. Ага. Який красень. І ще видніється там ще один. І тут. Це просто вау, реально. Не передати вам, що я відчуваю. Ну це дуже круто. Де той? Я вже його загубила. Аво. Краса. І недалеко звідси. А вон ще один, дивись. Дивись, я його не бачила, коли рвала там той. Диви. І ще один. Тут ще один, тут ще один. І ще хочу вам показати. Так, поки ще більше не бачу. І отут. Перше побачив Орест цей, а я вже там ті. О, капець. Як круто. Ой, щоб з гори не скотитись. Головне. І ще там маленькі. Два навіть маленьких. І я кажу, завжди треба ходити по пару разів по тих місцях. Бо ми ходили, ходили і цього не замітили. Взагалі. Щось ті гриби деякі такі погрижені. Ну нічого. Головне чистенькі. Але є. Кажу, тут проходили десь, певно, пару разів по цьому місці. І не бачила.
Залізла в такі кущі. Я завжди тут знаходила білі. Минулий раз побачила, що хтось їх зірвав. Цього разу залізла і недаром. Є. Такі трішки понадкусувані, але все рівно. Є один і два. Є. Так, далі будемо ходити по тій горі, то я вже в сам низ спустилась. Такі хащі трохи. Надіюсь, що це не останнє. Знову трішки походили, походили, знайшли ще маленькі. І тут я була і не побачила. Який гарний білий. Такий довгий, красивий. Переїхали вже на інший ліс. Березовий. І тут підберезник. Який гарний. Надіємося, що і тут білі знайдемо. Але подивимось. Поки зайшли, то один підберезник оцей знайшовся. Дійшли до такого місця. Тут є білий. Отакий. Далі такі червоні. Один, два, три. Там чотири. Чотири. І ще тут є чотири, п'ять і шість. Он там ще сім. Сім. І ще в цьому лісі ми знайшли отака. Тільки що тут проходив дядько і не побачив. А ми побачили. Така краса. Ще глянемо збоку. А це я забула, як вона називається. Все, ми вже находились. Більше нічого дуже цікавого не було. Ще були лисички. Щось пару штучок. Та й все. Йдемо до машини. Будемо їхати вже додому. Змучилися, бо від 7 ранку ходимо. Ну нічого тут того вартує. Все, підписуйтесь на канал обов'язково. Буду вам дуже вдячна. Ставте лайки і підтримуйте коментарем. Буду дуже вдячна. Все, всім гарного дня.
І до зустрічі!